Вітання, Україна, всім доброго ранку. Вчора змінилися зі зміни. Зараз знову вернулися, треба забрати хлопців. То, користуючись нагодою, запишу відео. Якщо коротко по ситуації по нашому напрямку, скажімо так, ситуація більш стабільна і, ну, змін мало, але в зоні відповідальності деяких підрозділів штурмових є просування, і просування, скажімо так, хороші, але, ну, ціна цих просувань, ви повинні розуміти, що, ну, резервів натягли дуже дохіра, і хлопцям, особливо штурмовикам, і потім ті, які закріпляються на цих позиціях, дуже тяжко приходиться. І це, ну, звичайно, за втрати ніхто не говорить, але вони є. У орків дуже багато артилерії, мінометів, застосування авіації, РСЗВ. Але от крайніми днями, що, ну, спостерігали, то наші теж нормально там відповідь дають. Тому, ну, скажімо так. Але попри щільне мінування і практично кожну посадку приходиться там вибивати. Вона, я не знаю, ми оце були 3 дня там на одній позиції, то ну, бліндаж нам виділили, ми його розкапували. То ми тільки зверху чотири орка, це Вагнера, викопали туди, ну, винесли, захоронили. Це тільки зверху і ще не углублялися. Там, ну, реально кладбище. І десь метрів 10, метрів 10 вправо-вліво ну, від нашої позиції. Я там пройшов, ну, настільки, бо там вже міни, там лазить особо не будеш. То там, мабуть, ну, 10-12 орків лежало, ну, частково муміфіцировано, частково, скажімо, ну, такое, погана там така картина. Ну, сам.
Це що, авіація, Андрюх?
Таке не пойму, що літає. Коротше, навколо Бахмуту, я вам скажу, кладбище, ну просто капець. Але, ну, от і порахуйте простим математичним підрахунком, да? На посадки на довжині десь 20 метрів, ну, десь до 20 це орків лежить. Це, ну, так, щоб, ну, то, що можна побачити. Ну, рештки там такого. Тобто простий математичний підрахунок говорить, ну, якщо взяти оці всі посадки, саме місто, то, ну, можна вирахувати цифру втрат їхню. І що цікаво, ми там откопали дві каски. Ну, це вагнера були зеки, це не ці козирні, а це там зеки були. Дві каски, вони ці зелені покрашені, затягнуті кавером, але це звичайні каски 41-го року. Ну, така війна, це там ще події, там же ж спочатку це були наші позиції, потім їх зайняли орки, потім наші штурмовики їх вибили. Тобто, ну, там кладбище таке, ну, просто сумасшедше.
А для оцих ну, ублюдків, які в час війни крадуть гроші, піаряться, там, повиряжалися в військову форму, ці чмошники, фунти депутати, то хай би хоч на одну годину приїхали, посиділи в тій вонючій окопі з розкладеними орками, там трупний запах такий, що просто капець. Там не то, що декілька днів, там 10 хвилин неможливо знаходитися. У мене ще там рвотний рефлекс, то взагалі капець. Але <clears throat> ну, всі хлопці по лінії фронту ну, в такій ситуації знаходяться. І крім артилерії, мінометів, стрілкотні і всього іншого, це, ну, таке просто капець. Ну, люди ж там різні, організми там різні, але там, ну, хто хоче, хто не хоче. То така ситуація. Ну, друзі, маємо те, що маємо. Війна така, вона ніколи гарною не була і не буде. І нічого там ні героїчного, ну, немає. Це дуже погані речі і, ну, дуже погані. І для того, щоб нам перемогти, нам потрібно в першу чергу оснащення зброєю БК для армії. Але якщо красти по мільярду доларів, мільярд доларів, ви уявіть, скільки б життів наших хлопців залишилося жити. Це прямий причинно-наслідковий зв'язок. От якби були міни, снаряди, бронетехніка, да багато чого на цей мільярд, багато б хлопців і на нашому Бахмутському напрямку, наших побратимів би залишились живі. Але що, по факту, якби що там не розказувало, стільки б не вкрав той Резніков, він сидить на посаді, ходить, улибається, і це при тому, знову дрон. При тому, при всьому, що за мільярд доларів, я не знаю навіть, чи є там кримінальне провадження. Якщо є, то якогось там фунта ночной домашній арешт йому определять наш доблесний суд, і на тому все закінчиться. Всі ж знають і розуміють. Але я думаю, що ситуація все-таки зміниться. А ці гроші, які вкрали, є фінансові інституції, фінансова поліція США, Євросоюзу. Це дуже просто робиться. Гроші не зникають безслідно. Скільки б там транзакцій не було по банківській системі, є кінцева точка, де вони знаходяться, хоч вони і роздробляться. Звернення через Інтерпол на ці міжнародні інституції, рахунки заарештують від Генеральної прокуратури. Але, на жаль, ну, я ж там простий військовослужбовець, да, розумію цього. А, ну, генеральний прокурор у нас, ну, очевидно, он этого не розуміє. Да. Що, їдемо? Це 152. Друзі, маю їхати. Всіх обняв. Не хвилюйтеся, навіть незважаючи на цих ворів і казнокрадів, а це диверсія і саботаж у військовий час. Ми обов'язково переможемо, бо українці того варті. Не всі, звичайно, українці.
Але більша частина. Віримо в ЗСУ, тримаємо стрій, все буде Україна.